Ну і так, концепція, ну, як завжди, як завжди, е- приємно дивує товщина метала, якість метала. Плюс сподобалися ось ці пальці. Ну, е- получається, тут є такі пази. Ну, під, під руку ось узяв собі і ти його вставляєш, виймаєш, вставляєш один і інший. Ну, душ, досить, ну, хто буде з виробників дивитися, візьміть собі на замітку. Це реально класна штука. Мелоч, але працює. Ну і така ось, бачите, потужна лапа. Лапа просто мощна. Ось вона тут якось так аж цікаво зроблена. Тут якийсь наконечник такий. Такий потужний агрегат. Побачимо, як він працює. Але так, непогано.